Німецькі військовослужбовці біля Дніпрогес, яку підірвали радянські військові вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Сільські мешканці, Галичина, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Мітинг шахтарів у місті Донецьку з вимогою відставки уряду Ес Ер Ес Ер одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Молода мати з дітьми. Село Копачів на Київщині, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Сільські будинки, Полісся, початок минулого століття. Дівчина біля криниці, початок двадцятого століття. Чернівці, центральна площа, колишня площа Ринок, наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Прогулянка на човні на Панянському ставі, Львів, фото тисяча дев'ятсот десятого року. Люди моляться біля храму, місто Городок, Львівщина, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Жінка з мискою і глеком, Галичина, початок двадцятого століття. Село Зінці біля Полтави, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Мітинг біля Верховної Ради під час ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Київ, шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Площа Богдана Хмельницького, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Заліщики, Ратуша, тисяча дев'ятсот десяті роки. Пара закоханих на балконі, Львів, фото початку двадцятого століття.
Весільна група в зимовому одязі. Поділля, початок двадцятого століття. Русинська селянка в кутках. Галичина, початок двадцятого століття. Збір врожаю в районі Стрия. Галичина, початок двадцятого століття. Сліпий лірник. Чернігівщина, початок минулого століття. Працівники пилорами розрізують дубову колоду. Село Нижній Вербіж Коломийського повіту, тисяча дев'ятсот тридцяті роки.